Мобільна комплектація вертикалізатора ІзіСтенд Еволв забезпечує незалежну мобільність у вертикальному положенні для пацієнтів, які мають достатньо фізичних сил і можуть керувати ручною інвалідною коляскою. Підйомні колінні опори і висувні ручки для штовхання спрощують перехід у вертикальне положення, а столик і передня опора забезпечують підтримку верхньої частини тіла пацієнта і мають регулювання висоти та кута нахилу. Вертикалізатор також можна замовити без столика і опори для грудей, що забезпечує легший доступ до важкодоступних місць. Їх можна замовити для всіх розмірів ІзіСтенд Еволв, а також для Bantam Small та Extra Small. Ця опція є рішенням для тих, хто прагне досягти максимального позитивного ефекту від вертикалізації, але водночас хоче бути мобільним і брати участь у повсякденних справах.